Ну що, ранку добрий, раби. Це я, ваш фараон. Теж раб, теж їбашу, але я, блядь, працюю, в мене хазяїн нормальний. Рабовласник супер. Коротше, бачите, вже в тепличці. Молоді йолочки. От бачите, зараз дивіться, бачите? Коротше, бачите, отут бурянчик попід тепличку. І весь треба з одної, і там от з другої сторонички, і з другої сторони, оцей весь бурян треба убрати. Але бачите, у нас тут ще така хрень сталася. Бачите, оцих два ряда, я вже там, правда, почав, бачите? Хуйово видно. Бачите, я вже там почав. А отут краще видно, да? О, бачите, вони жовті. І бачите, до кінця. Два ряда, коротше, треба в унісон викинути, коротше, поняли, щоб вони нікому не мішали. Ну, перебрати легенько. Це я вже почав. Тут мені роботи мінімум на 2 тижні, коротше, оце. Оцю сторону. Оцю сторону. Ну, коротше, буряна хватає. Добре, що росте бурян, буду мати багато роботи. А далі, считайте, до кінця серпня як мінімум тут, бо я один тут працюю, Валерчик там на другій тепличці. Коротше, оце бачите, перебрав, вибрав. Оці жовті ми будемо викидати. Дивіться, скільки пустих, бачите? Ну, коротше, треба перебирати, викидати, да? І далі зараз покажу вам, що будемо робити. Так, це оця ця тепличка, бачите? А оця от є тепличка, бачите? Ну тут не видно, бачите, там бачите, цей є теж, типу, сосни. Ми, коротше, з цієї теплиці, от з цих, бачите, оця от теплиця і от рядышком ще одна. Коротше, тут, бачите, ялинки, їх небагато, тут кусочок маленький там лишився, там одна четверта десь, поняли? Їх треба тут, цю теплицю, оцих дві, оцю і оцю, ми маємо звільнити, бо вони мають бути пусті, бо на наступний рік тут мають щось садити будемо, поняли? Ми їх маємо привести їх до порядку, бо будемо накривати наступного року. А тут, бачите, які горби, буряну куча. Коротше, непорядок, поняли? Тому це ми маємо чистити. І тут роботи, я вам скажу, немало, тому що це тут надо і бурян порвати, і грябати треба, тому що, бачите, які колдойоби, дивіться. Це, от, знаєте, є два типи людей, є ліниві, а є йобнуті. Ну, є такі, як я, старанні, да? І от я коли відриваю, ви бачили, я беру шпательок і відриваю, тоді земля лишається рівненька. А є люди, ну такі як норвежці там, чи Валера, да? Вони прям виривають з м'ясом, поняли? І від цього виходять такі горби. І їх прям треба розрівнювати.
Ну, нам більше роботи. Ладно, все. Оце ця роботка. Це нам до кінця вересня, як мінімум. Бачите? Три теплички і на 2 місяці робота є. І я оце вже оце. А там потім і то до кінця вересня це ще непонятно, чи ми закінчимо, бо може ще й не закінчимо, може тут і більше, я ж не знаю. Це я так приблизно кажу, що тут на 2 місяці, а хто його знає, бо теплиці великі. Ну, коротше, отака у мене робота. Будемо валити, будемо робити. Так що все, да. І це нас лише два з Валерчиком, дві особи, поняли? О, бачите, іду, коротше, все. Ладно, йду я працювати. А що робити? Треба їбашити. Буряни рвати. Ну все. Хорошо, всім хорошого дня і кітюньки, татко вас любить.